Привіт! Сьогодні ми поговоримо про іменники, які використовуються завжди в множині, та про збірні поняття. Завжди в множині в нас в основному ті ж слова, що в українській. Одяг – clothes, штани – trousers, шорти – shorts, штани pants – це більш американський варіант, jeans – джинси. Різні інструменти, scissors – ножиці, tweezers – пінцет. Дивно, що в українській це однина, так? Stairs – сходи, glasses – окуляри, earrings – сережки. Якщо, якщо загубив одну, то можна an earring, так. Congratulations – поздоровлення. Зазвичай скорочується до congrats, так простіше вимовляти. Після цих іменників у нас дієслово завжди в множині. Переходимо до збірних понять. Якщо вони описують колектив як єдине ціле, то дієслово буде в однині. Це такі слова, як family, team, group, army, police, club, company, crew, crowd, public, class, organization, government, staff. Наприклад, my family is big. Our army is brave and full of will to protect its country. Да, займенник its, тому що це однина. Company's staff acts professionally with every client. Ус- усі дієслова в однині. Так як ми думаємо про усіх цих людей, як про групу. Іноді бувають такі ситуації, коли іменники, ці ж іменники позначають окремих представників, да, що становлять групу. Тоді дієслово присудок вживається у формі множини. Наприклад, My family are early risers. Члени моєї родини встають рано. The Congress were sitting around the table. Члени Конгресу сиділи за столом, вокруг стола. Але це дуже рідко. У таких випадках ви дійсно відчуваєте, що там різні особи. А в загальному понятті простіше запам'ятати, що після цих слів дієслово завжди в однині. Хоча people and police прийнято вживати частіше в множині, ніж в однині. Хоча people може бути народ, і це однина, та часто у розмовній мові можна почути фразу police is on its way в однині. Таке теж може бути. Давай приступати до вправ. Скоро побачимося. Пока-пока. Police.